Вербовая дощечка, дощечка.
Скрипка хоче від дівчат експерименту, тому не нав'язує пісню. Утім, контролює підопічних.
То «Надія є» класний текст. Позитивний.
Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі <laughs> Олесічка, все буде добре.
Спокійно, спокійно.
Для мене мій тренер Олег Скрипка є найхаризматичніший на цьому шоу.
Видно, що він дійсно творча людина, що його творчість, вона не куплена ні за які гроші, а що вона йде від самого його серця.
Реггі, сучасненько. О!
Лиха біда минає, просто повір у це.
Yes.
Дивіться, дивіться всі ви, друзі, з ким я.
Ну круто. Спокійно.
Масаж. Та ні, все в порядку, це мій нормальний стан.
Я переживаю, що всі члени команди нашої, вони, в принципі, професійні співаки, так, вони працюють кожного дня, співають. Я, на жаль, не є професійною співачкою, і тому у мене є, скажімо, такі маленькі хвилювання.
З твоєї точки зору, Аня є професійною співачкою, а я є непрофесійний співак. І ми сидимо поряд. Ніякої різниці немає.
Так.
Ти сама себе назвала, що ти не професійна співачка.
Викинь з голови, я професійна, нічого, неважливо.
Це ти вже сама апріорі вішаєш на себе ярлик.
Якщо ти будеш не впевнена, буде невпевнений глядач.
У мене є така тільки одна, можна сказати, ну це не проблема, але я з тим не можу справитися. Я дуже сильно хвилююся перед виходом на сцену. І я не розумію, чого я боюся.
Ну я тобі відкрию секрет, що хвилюються всі.
Я вже стільки років, я, я, я хвилююсь.
Постійно хвилююсь.
Я раніше просто віджимався. Віджимався, щоб фізичне, фізичне навантаження.
Тобто фізичне навантаження, яке...
Ти просто втомлений, втомлений все, і там те, пф, та відпускає. Ну як, як ці монахи, вони ж е, дрова рубають. Знаєш, коли їм там вони думають про жінок, вони починають рубати дрова.
Ти повинна перед сценою сказати: я впевнена, я королева.
Давай, eins, zwei, drei.
Я впевнена, я королева.
Ні, я не вірю.
Не віриш?
Як? А я вірю.
Ні, треба сказати: я.
Я впевнена, я королева.
Браво!
Відверта сукня Олесі не відповідає образу, який диктує пісня. Та іншого одягу дівчина з собою не взяла. Чи не зіпсує це її виступ?
Я дуже люблю з дівчатами співати. Це як і така і конкуренція, і неймовірна краса виходить, коли дві дівчини співають.
От ти зараз центр зайняла, Леся. І не прилипайте от ближче, ніж отак, не, не вставати одна до одної.
Угу.
Ближче.
Добре. В своїй команді я і захоплююсь всіми, і можна сказати, що і боюся всіх.
Для мене цей проєкт є такою своєрідною авантюрою.
Промазує. О, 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 надія є. Отут на О. Там інтервальчик гуляє.
Надія.
Я думаю, що кожен, хто приходить на це шоу, хоче перемогти. І якщо хтось каже, що не хоче перемогти, мені здається, це неправда.
Надія є.
Кожна з дівчат вірить, у цьому двобої саме їй допоможе не лише вокал, а й вбрання.
Я збираюсь проломити всі перешкоди до серця Олега Скрипки. Раз вже в такому платі, то інакшого виходу нема.
Ну, я зараз дуже хвилююся, тому що такий дуже відповідальний момент. Кожному хочеться пройти далі, так? А як вже буде, то вирішувати Олегу.
Продолжим наши вокальные бои. На ринг приглашается поющий стоматолог. Вокалистка, которая лелеет свой голос и чужие зубы. Она готова зубами вырывать победу на нашем ринге. Зовут ее Олеся Киричук! В паре с Олесей вокалистка, чьи бойцовские качества отметил лично Олег Скрипка. Это крепкий орешек. Окажется ли он вам, Олеся, по зубам? На сцену в ринг выходит Яна Нижник!
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Вау, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Вау, надія є. Тобі вже Нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є.
Зато у нашей артистки костюм к номеру подходит больше.
Біда минає, просто повір у це. О, надія є.
На сцене Олеся и Яна. Причем, насколько я понимаю, Олеся именно в том самом костюме, в котором лечит зубы своим клиентам. Олеся, ну пломбы же выпали у половины населения мужского сейчас Украины.
Значить, буде робота.
Вы очень яркие внешне, но мы оцениваем здесь в первую очередь ваш голос, ваше искусство владения собой на сцене и вашим бесподобным вокалом. Валерия, вам слово.
Удивительный дуэт получился у вас, девчонки. И одна такая внешне Тина Тернер прямо, а другая такая гарная девчина украинская. А какой роскошный венок. Ну, дуэт получился у вас, мне понравилось это. И понравилась, понравилась такая задумка, что вот этот символичный такой вот лавровый венок на двоих, вот венок победителя. Для меня вы в равной степени привлекательны. Я, я не знаю. У меня самоотвод. Иосиф Игоревич, вам слово.
Что?
Нет слов у него, просто нет слов, он в, в отпаде.
У меня нет слов, а просто я давно искал стоматолога в проекте.
Иосиф в очередь, судя по всему. Тут уже много подходило лечиться. Диана, оцените, пожалуйста, как запевали зубы наши стоматологи и не стоматологи во время своего выступления.
Мне э, кажется, здесь паритет, но все равно хочется кого-то поддержать. Ну так, поэтому, прислушавшись к мнению опытного эксперта по женской красоте и венкам Евгена Ступки, мы поддерживаем Яну.
Александр и Нонна, ваша непредвзятая пара должна решить судьбу одной из наших артисток.
Хорошо. Е, я так само хотів, ну, хоч один раз скористатися правом паритету, але якщо Діана підтримала Яну, то для того, щоб цей паритет все ж таки відбувся, е, наша команда підтримує Лесю.
Голоса разделились поровну. Сейчас здесь достигнут действительно паритет. Олег, вам нужно решать, опираясь исключительно на свое мнение, ну и на мнение Ани Лорак, которая с вами сегодня в команде помогает принимать правильные решения. Просим.
Дівчата, просто тільки ми з вами знаємо, вам було складніше з усіх. Я не буду розкривати таємницю, але в них було дуже мало часу, і ну так сталося. Ви герої, ви на всіх репетиціях, яких я, які я бачив, всі проби, всі проби ви зробили найкраще, що я бачив. Ви мені просто, ну, ставите невзручне, ну, дійсно становище. Тим паче, от зараз я з партнером раджусь. Скажи, будь ласка.
Я просто можу сказати свої коментарі, тому що я бачила репетиції, була на репетиції, і, на мій погляд, мені тоді дуже сподобалася Олеся, тому що вона так якось впевнено все. Але сьогодні, коли Яна вийшла на сцену, вона просто заполонила собою. І така господарка сцени, така впевнена. І якщо не можна оцінити, окей, ми «Голос країни» проект називаємо, ми оцінюємо голос, але неможливо просто голос, ми ж не радіо слухаємо. Артист, да? І колись Мадонна казала, що характер, да, це є доля. Мені здається, що характер в поєднанні з, з голосом, всіми даними є справжній артист. І мені більш а, така, знаєте, е, рідніша на сцені, як артистові, Яна.
Олеся, ти дівчинка-запальничка в житті і на сцені. Ти рівна, ти бездоганно все виконала, Яночко. Ти така людина, яка вміє сконцентрувати енергію і її виплеснути на сцені. І ти людина сцени. Але от та нотка, про яку ми говорили, ми її так і не взяли. І, на жаль, це от та маленька крапелька, яка на сьогоднішній день ваги в сторону Олесі перехилить. Я за Олесю.
Я хочу співати! Дякую!
В этом вокальном поединке победила Олеся Киричук.
Дякую дуже всім!
Мені було дуже важко.
Ну, все нормально, дякую дуже.
Ти молодець, ти молодець.
Спасибо большое. Дякую вам.
Ласка, ти мене.
Дякую.
Звезда моя, любимая, все было прекрасно, ты умничка.
Я дуже рада за Олесю, вона дійсно достойна перемоги, вона гарна, яскрава, і я буду вболівати тепер за нею.
Я дуже рада! Боже, яка я рада! Мрії збуваються, це точно, точно.